Доброго дня. Так, сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинає роботу земельна комісія. Зараз присутні чотири з шести депутатів, тому кворум є. Відсутні Халат та Семищенко. Розпочинаємо. Пане Олег, будь ласка.
Доброго дня. Наше перше питання, яке е, планується винести до чергової сесії, про проведення інвентаризації земель, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови оздоровчого призначення, промисловості, транспорту, зв'язку на території се- е, селища Сергіївка. Е, Метою е, цієї роботи це е, проведення інвентаризації, створення земельних ділянок, які можуть бути в дальнейшем виставлені на аукціон, та е, проведення і та проведення від, відповідальності, як це земельні відносини та консолідація їх з містобудівною документацією.
Є питання в когось?
Нема питань. Так розумію, що вже перелік е, включає в себе максимально можливу кількість категорій.
Всю територію повністю я охватываю.
Так. Також на цю, на цю сесію ми виносимо на розгляд програму, для якої буде зміст якої це ефективне використання земель територіальної громади. І перші три питання з інвентаризації — це саме про те, щоб виявити та ефективно використати всі земельні ділянки, які є в територіальній громаді. Так, ставимо на голосування.
На голосування, да.
Хто за? Чотири за. Проти, утримались. Рішення прийнято.
А, Проведення, следующее питання про проведення інвентаризації земель е, рекреаційного призначення на, на, на території вже е, на селищі Сергіївка. Це землі рекреаційного призначення.
Таке ж питання. Так, нема, да, Так, голосуємо.
Немає питань, да.
Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Про проведення інвентаризації земель е, сільськогосподарського призначення територіальної громади Сергіївської селищної ради. Это полностью все земли Се- Сергіївської селищної ради сільськогосподарського призначення, щоб ми виявили, где яры, где балки, які землі, где кому, потому что непонятно ничего, э, пустые земли, не оформленные, и как и они використовуються тоже.
Зрозуміло.
То есть мы это будем видеть.
Тобто ми переведемо все до, до порядку відповідно, так?
И они будут внесены в базу за вільними участками на підставі інвентаризації буде закріплено вже е, комунальна власність, то есть Кадастрові номера, то есть
Ставимо на голосування.
Можна буде використати.
виставляти, використовувати, здавати в, в оренду.
Так. Чудово. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Е, с- е, Про е, затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких підлягає виносу е, продажу на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Дана у нас е, земельна ділянка площею нуль п'ятсот дев'яносто шість га, это біля села Миколаївка.
Ну, тобто це таке ж питання, да, для ефективного використання земель, будь ласка, хто захоче, там через аукціон може брати її, коли він буде назначений, і брати її в оренду.
Для приватного.
Є питання якісь?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового бу- будинку. Це е, технічка під е, існуючими будівлями е, села Косівка Янової Марії Івановни. То есть э, всі, всі права власності витяг земельного ділянки є, з меж, е, з- е, з- погодження меж є, тобто ж повністю по правовому полі.
Погодження меж. Так, розглядали. Є питання якісь?
Ні, немає нічого.
Немає. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд. Это селище Се- Сергіївка, Шабалацька, чотирнадцять А. Мы уже рассматривали несколько раз э, этот вопрос э, на комиссии. Э, э, Техничка была доповнена, Бадюк,
Всі недоліки були, були
Всі недоліки були
да, Бадюк
доповнені.
додані, да.
Владимир Іванович.
Да, надані рішення судів, все.
Так.
Є. Є запитання?
Ні, немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Е, Про передачу земельної ділянки у власність для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Ш- по- провулок Шабалацький, десять. Е, Це сформована земельна ділянка, на якій знаходиться об'єкт нерухомого майна, тобто витяг земельного кадастру є, право власності на об'єкти є, тобто ж все, да, все є, то есть перевірено.
Якби всі правовстановлюючі документи є, так?
У мене немає питань. У кого є?
Немає, немає.
Е, Ставимо на голосування. Будь ласка, хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Э, э, Следующее питание — это то, что была земельная делянка у Киевстар, они передают ее своей дочерней компании, про передачу земельної ділянки в оренду товариства з обмеженою Ukraine Twerk Company. Это один из підрозділів Киевстар.
Тобто вони її використовували, зараз е, просто буде друга
І організація.
Така
Да, другої вулиці.
Ставимо на голосування.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Е, Про надання дозволу на розробку проекту щодо від- е, відведення земельної цільового призначення якої змінюється і для будівництва та обслуговування будівель закладів а, б- побутового обслуговування на для розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій. Це мобільна компанія е, Vodafone.
Так, ну,
Нема питань, ми да.
так, ставимо на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка.
Е, Про затвердження технічної документації земель щодо встановлення меж ділянки в натурі для будівництва житла по селу Миколаївка, вулиця Центральна, э, улица Ц- Центральна, Туровский, Ганна э, Леон- Леонидовна, это то, що житловий будинок е, належить е, с- е, там сумісна спільна власність, також його земельна ділянка оформляється в сумісну, сумісну спільну власність. Всі не, не, необхідні документи є, двадцять п'ять соток, да.
двадцять п'ять соток, так? Ну, все в межах законодавства. Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Останній.
Так, про передачу земельну ділянку в комунальну власність та в оренду. Е, Ці е, питання стосуються е, сформовані путем інвентаризації, яка виконувалася е, тридцяте, двадцять перше, двадцять друге рока, була за- затверджена на сесії. Е, Путем інвентаризації була сформована земельна ділянка під існуючими будівлями, які належать на право власності. Це база відпочинку «Дельфін». Э, Что мы имеем на сегодняшний день? Были предоставлены пакет документов, это з- э, право власності на будівлі та споруди, е, витяг земельного е, кадастру земельної ділянки, яка була сформована. сформована. Е, Вот, э, и данным э, вопросом предполагается э, с- э, сначала реализовать право за Сергеевской громадой, право власності получить на нее, та в дальнейшем передача ее в аренду под існуючими будівлями та спорудами, та зміна її цільового призначення вже її користувачем.
Перед
Тобто земельна ділянка була сформована в результаті інвентаризації, так?
Путем інвентаризації.
Ми спочатку приймаємо її на баланс територіальної громади, а потім передаємо в оренду, так?
Закріпляємо право власності. Так, так.
Технічної документації немає, тільки витяги на право власності.
А, Мы не технічна документация на ее нету, так как э, ее в, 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 в отделе нету, но мы имеем факт, то, что она сформирована, а, она зарегистрирована государственным регистратором, то бишь, э, как это уже земли всех категорий находятся в запасе, э, ввиду того, то, что не находится объекта нерухомого майна, то есть э, мы можем ее, в принципе, и принять ее э, власність, а дальше уже.
І немає. А з, а з санаторієм Приморським ця позиція якось узгоджена?
А, Санаторием а, по Приморским э, позиции по э, селу Курортному и только по селу Курортному в межах э, позиции не узгоджены ни по одному питанню никак.
Є розуміння з ними чи ні?
Э, По э, санаторию, то есть э, э, до сих пор находится, ну, в подвешенном, то есть, состоянии. Мы имеем э, не только питання, как о дії э, бывшего Приморской сельской рады, начнем, откуда все это на- начиналось, как это Сергіївська селищной рады, так есть и вопросы и со стороны, ну, уже и к самому санаторию. Мы сегодня не имеем сформованной территории и меж земельных ділянок санатория. Мы не имеем ни меж, ни кадастровых номеров, но, ну, на этой территории. То есть не имеем ничего. Да, есть акт постійного користування, но акт постійного користування это не его вынос, это вопросе.
Не Тоді в мене є питання. А якщо ми зараз е, маємо на руках тільки витяг е, стосовно земельної ділянки, ми не можемо розглянути е, технічну документацію, яка була затверджена, так? Земельну, так.
Мы ее не видим.
Але е, в, ці, в пакеті цієї технічної документації повинні бути розділ е, погодження меж, так?
Ну, есть.
М, Тобто м, він повинен там бути.
Обов'язково.
В результаті ми маємо тільки витяг, який ми можемо побачити. М, Оскільки я не бачу технічну документацію погодження меж, в мене е, є сумніви щодо цього питання. М, Є сумніви по цьому питанню.
Є сумніви, є моменти, які треба ще більш детально
Допрацювати.
Э, Я бы сказал поднять рішення сессии, на коей была утверждена э, эта инвентаризация, когда вы ее утверждали,
зрозуміти.
Мгм.
потому что по этой инвентаризации проходили, уже была передача земель осуществлена и было реализовано уже по этой инвентаризации право коммунальной власности. Э, Да, есть и суды, есть и претензии э, от этой инвентаризации по, от санатория.
Вот, э, принимать решение. На сегодняшний день мы имеем вопрос, это с фактом, мы имеем сформированную земельную делянку, зарегистрированную земельную кадастр, мы обязаны, то есть либо ее, э, на нее должен быть это, э, у, у земельной делянки должен появиться собственник.
Зрозуміло. Є звернення, ми повинні його розглянути. Ставлю на голосування. Якщо є, може бути, в когось запитання, ще є, уточнення, ще щось. Ставимо на голосування. Хто за це питання? Хто проти? Хто утримався? Чотири утрималися. Сергій Семенович, будь ласка, зафіксуйте в протоколі. Чотири члени комісії утрималися. Добре, є ще питання в порядку денному сьогодні на комісії?
Ні, Олег, немає більше.
Немає?
Олег, нема більше.
Нет, нет, все.
Це всі, да?
Да.
Так, земельна комісія закінчила свою роботу на сьогодні. Дякую всім.